Та йоп, дзига! Бачиш? Що то значить вода з соляркою розмішана? Не змішується вона, різна густина, різна консистенція. Так у нас сьогодні вийшло. Такого ще не було, друзі, колеги, перший раз в житті. Перепутали воду з соляркою і в нас заглох трактор на самому цікавому, не доїхав навіть до поля. Сьогодні готуємося до оприскування, виїжджаємо на кукурудзу, погода шепче. Штіль ідеальний, тільки робить. В общем, а в нас трапилась маленька халепка. Ну нічого, я думаю, це не страшне. Ми з цим питанням справимося, як завжди. Любимо ми нестандартні ситуації, да, Макс?
М Т З.
М Т З. Нічого, дай Боже, колись, може, купимо якогось апарата поінтереснішого. Тому що це вже, в принципі, техніка ще й не отжила себе, але вже устаріла. Сусіди повиходили, сказали, що ми тут засранці, негодяї, з ядами приїхали, але ж вони не знають, що у нас оприскувач майже стерильний. У нього тут ядів не було й близько. Ми в ньому кас возили, потім помили ідеально, все повимивали красиво. І щоб ніяких нюансів не було зовсім. І їх, по суті, й немає. Тут у нас буквально півчаса назад спеціалісти повиходили. Трактору вже молебень заказали. Сказали, що топлівну на ремонт, все, це вже не заведете, будете буксиром тягнути туди-сюди. Кажу, ні, нічого подібного. Ну, попало там, може, якісь сто грам е, води із бочки з дна. Ну, буває таке. Робота не жде, треба її підганяти. Друзі, колеги, всім мої вітання. У нас сьогодні довгоочікуваний дощ. Той дощ, який ми заказували ще місяць тому назад, верніше навіть не місяць, неділь три тому назад, тому що у нас посіви тільки-тільки почали сходити. А так як е, сівалка не зовсім рівномірно поклала, де глибше, де мілкіше, і жара зробила своє діло, просушила вона десять сантиметрів. І, в принципі, у нас трошки є як де поганенькі всходи. Особливо це стосується соняшника. По кукурудзі поки що вроді порядок. Так, буду бігти, буду бігти, тому що дощ вже починає накривати. Так що дуже радий, дуже всім, всім бажаю такої ж погоди, такого ж дощику, щоб у кожного був е, гарний результат по врожаю. Ось вам, друзі і колеги, наглядний приклад роботи якісних препаратів. Так що компанія «Агроресурс», менеджер Сергій, велике спасибі. Ви по-чесному продали нам препарат, недорого, і він дуже-дуже ефективний. Вчора буквально вечором ми спрацювали, і сьогодні, е, вже друга половина дня, покрутило все наглухо. Причому Лобода була під росою, соняшник був під росою, мишій. Ну, мишій ще не покрутило, тому що Мілагро трошки довше е, діє. А всі широколисті, все, що, все, що стосується дії Пріми, Пріма взяла на сто процентів, народ. Оце такий результат. Бачите, великі, малі, нема різниці. Все перекручено, все поверчено. Тут у мене ось така ділянка трохи проблемна, стовп заважає, не просіяли ми її. А бур'ян гарно тут зійшов. Прямо ковром, тут і додати нічого. То результат мені сподобався. Так що, народ, всім рекомендую, сам пройшов і, в принципі, не пожалів. Саме найобідніше те, що пройшов дощ там, де у мене все в порядку на полях, а там, де сходи проблемні, там, де дуже його не вистачає, там і каплі дощу не капнуло. Таке, тільки пиль, може, прибило. Бля, ну як оце їхати, га? Це ж якийсь треш. Ужас. На початку польової гарна дорога. На повному приводі по барабану. Дивіться. Ужас. Просто жах. Ідемо прямо, раз не дає машина заїхати. О, це капець. Ну, зараз побуксуємо. Йолки-палки. Сюди їхав гарно. Назад повний треш. Ну, це як це їхати? А? Ай-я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 й. Все, оффроуд називається. Так, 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 так. Капець її тягає. Ужас, просто ужас. Так. О, ёлки-палки. Так. І самий небезпечний. Опа, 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 опа. Єсть, фух. Ну, слава Богу, виїхав. Так, народ, зараз подивимося, що сталося з машиною. Непогано я покатався. Покатушки удались. Опа. Екстрім. Зараз покажу вам, не для слабонервних. Йолки-палки. Це називається. Це називається польова після дощу. Бачите? Танчик. Спасибо японцям, що вони такі молодці. Так. Жіньк. І на мойку надо зразу ж. Опа. Поки ця грязюка не засохла. Так що, народ, трошки покатав я вас по офроуду. Не спеціально, так вже вийшло.